Привіт, мене звати Джемайма, я з Австралії, але я тут живу, працюю, служу в Україні уже 13 років. Довго хотіла, насправді, але перший раз, коли я дійсно вирішила, не треба йти вчитися, почала нове служіння з чудовою командою, служіння з дітьми, а денний центр. І я дуже швидко зрозуміла, що мені не вистачає мудрості. Не вистачає мудрості, не вистачає досвід, і треба було знайти цей досвід. І моя подруга, яка разом зі мною служить над денним центром, вона чула про курс Дидаско тут в КБС, і вона сказала: ну, Джемайма, давай. І я сказала: ну, звучить чудово. І ми разом вирішили приїхати і вчитися. Взагалі, глибина знань і любов до Біблії, які проявлялись у викладачів. Мені зараз трохи соромно, так сказати, але до того я вирішила вчитися. Я думала: вау, я вже так багато знаю про Біблію, мені не треба вчитися, ти вчитися. А приїхала, я сиділа у лекції і просто рот отак сиділа. Бо це було сидіти і чути їхнє знання, їхню любов. Для мене моє серце, моя душа просто літала. І так приємно. Я любила кожний момент тут в коледжі. Я зрозуміла, що глибше вивчення Біблії та навчання, особливо як краще служити дітей, це саме те, що мені треба було. І кожного місяця я чекала, і навіть зараз чекаю без терпіння вихідний тут в КБС. І цікаво було, бо я не збираюся навіть зупинитися. Я і ще хочу. Це просто навчання просто дала мені бажання і ще, і ще, і ще. Мені просто не вистачає. І я хочу продовжати вчитися, може на бакалавр, як Бог веде. Я б однозначно кожна людина рекомендувала вивчити. І якщо ви думаєте, ну, прийти вчитися, якщо у вас є таке бажання, просто іди, зробіть це, просто зробіть. Я вас розумію, що у вас може хвилювання, чи справляться, чи не справляться. Якщо я, австралійка, може прийти і вчитися, ви точно можете прийти вчитися.
Я хочу останній просто прочитати один утривок із книга Приповісти, другий розділ, третій, четвертий вірш. Якщо ти прагнутимеш мудрості, якщо будеш прагнути його, мов срібла, шукатимеш його, мов схований скарби, тоді ти осягнеш шану до Господа, пізнаєш Бога. Господь дає мудрість, з його уст сходять знання і розум.